За ніч. Сама ідея, просто сама, сама ідея втрьох зіграти таку лаунж джаз версію. Ну, в цьому ж настрої. Настрій якраз, бо ми починали, це було після концерту в Луцьку, були досить втомлені і, ну, і в нас був відповідний такий настрій, такий легкий. І ми, в принципі, вирішували просто імпровізувати, і, і мова йшлася про імпровізації. А вийшло так, що почали ще й співати. То ми грали і співали, звукоінженери нас записували. Іноді приєднуюсь до волонтерів, скажімо, бус привозить гуманітарну допомогу, і в час проміж тим, як ми приїхали, привіт-привіт, легенький, малесенький концерт, розгрузка і поїхали далі. Тобто тому є такі моменти. Ой, що б я собі побажав? Насправді, <laughs> ми завжди жартували, а коли мене питають, ти відчув на собі кризу середнього возрасту? Я кажу, що я, ну, не було. Нам кажуть, ну ти ж відчував, вже, вже було відчуття, що ти старі, <laughs> старієш. Кажу, я кажу, що до мене ще таке не приходило. А, і, мабуть, і побажаю собі саме цього, щоб до мене це відчуття кризи середнього возрасту не приходило. <laughs>
Всю ніч стоять трамвай, сценарій не чіпляє, навмисно вирвані сторінки, там, де розводять стрілки, поранені розмови, вже зайві чимось новим, лупцює метроном у грудях, стосунки не на людях, сни ніколи не скажуть, правда то чи брехня. Ти ніколи не зважиш він або я. Всі спостережливо дивляться, чим все закінчиться. Сенс я не бачу, ти вже не плачеш, і десь ховаєшся. І відчуваю струм твоїх долонь. Дефібрилятор поверне до життя є. Я режисера розірву, якщо це зніме оператор. Ніхто не мусить знати те, що ти у мене є.
Сни ніколи не скажуть, правда то чи брехня. Ти ніколи не зважиш вільна моя. Всі спостережливо дивляться, чим все закінчиться. Сенс я не бачу, ти вже не плачеш, десь ховаєшся.